За горами гори хмарою повиті, засіяні горем кров'ю политі, спокон віку прометея та морел карає, щодень Божий добрі ребра і серце розбиває, розбиває та не вип'є живущої крові, воно знову оживає і сміється знову, не вмирає душа наша. Не вмирає воля, і не ситий не виоре дні моря поле, не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога, не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, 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 і хліб насущний замісить. Кровавим потом і сльозами кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить, коли вона прикинеться, коли отпочити ляжеш, Боже утомлений, і нам даси жити, ми віруємо твоєї славі і Духу живому. Встане правда, встане воля і Тобі одному. Помоляться всі язики во віки і віки, А поки що течуть ріки, Кроваві ріки, за горами гори хмарою повиті, Засіяні горем кров'ю политі. Отамто милостиві, ми не нагодовану й голу, застукали сердешну волю та цькуємо. Лягло костями людей, муштрованих чимало. А сльоз, а крові напоїть всіх імператорів би стало, з дітьми і внуками втопить в сльоза художніх, а дівочих, пролитих тайно серед ночі, а материних, га гарячих сльоз, а батькових старих кровавих не ріки моря розлились. Огнене море, слава, слава, хортам і гоншим і псарям і нашим батюшкам царям слава і вам слава, сині гори, кригою окуті і вам, лицарі великі, богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава. І воля святая.